Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас 27 жовтня, понеділок, ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Сьогодні день почався ніяк. Не скажу, що якісь погодні умови вплинули, мабуть, на мій сьогоднішній стан, але в нас зараз вже котра? Вже по сьомій вечора. Вже я включила лампу і думаю, чи буду я сьогодні вишивати, чи почну я щось вишивати, чи взагалі я візьму голку в руки. Я не знаю. <laughs> Чесно, я не знаю, тому що в мене зараз я вишивати зовсім не хочу. Дівчата, не хочу абсолютно. Знаєте, що сьогодні я робила? Я сьогодні слухала, як мене болить голова. Потім подумала, що, мабуть, їй бракує кисню моїй голові. Пішла на двір. На дворі я збирала листя. Я гребла листя і збирала листя. Потім впав дощ на 3 хвилинки. Я прийшла додому, попила чаю і кажу до свого малого: Віталік, ну але ж його треба збирати. Ой, дозбирала я це листя. Ну як дозбирала? Мішки закінчилися. Я його на купку просто позгрібала, і ви знаєте, голова мене перестала боліти. Чесно, я прийшла додому. І мене знов почала боліти голова. Таке відчуття, що мені треба на дворі жити. Але то таке, балачки, як я кажу. Так, що це перед вами? Це перед вами моя львівська сорочка, уставки, один рукавчик. Я не знаю, чи я буду щось зараз шити, тому що щось я не знаю, що шити. Ага, що я хотіла вам розказати. Підписали мене. І я сама підписалася. Я люблю такі всякі прикольчики, знаєте, за компашку. Цього тижня буде 2 старти. Ну, має бути. Перший старт вам показую вже, тому що сьогодні він в мене мав стартувати. Це є ось така пташка. Так, ось така пташка є. Так. І ми будемо її вишивати втрьох. Я і дві Наталочки. Наталочка Візерунок і Наталочка Мужицька. Ми були на виставці осінню і купили з Наталочкою Візерунок, Наталочці Мужицькій. Від нас ось таку, вона мені дуже осіння. Тут такі барви осінні, що просто. Ось такий набір, так. І Наталочка має його, а потім Наталя Візерунок, Наталя Мужицька має цей набір повністю набором, а Наталя Візерунок потім пішла до автора цієї схеми і купила нам ще дві схеми в електронному вигляді. Відповідно, ми оце будемо вишивати підбором, так? Ну як підбором? Та по ключу, звичайно. Ну, але, як завжди, дівчата, є епопея з цим. Я цю епопею вам розповім вже в наступному відео, яке присвячу конкретно цій пташці, тому що вона дуже гарна, мила і там небагато Там небагато цього, перепрошую, там небагато хрестиків. Тільки я, знаєте, що не люблю? Чого ти виходиш мені зараз, секундочку? Тільки я не люблю... Ага, 4975, 5000 хрестиків. Якщо кожен день по 1000 хрестиків, то до кінця тижня можна вишити. Я не люблю оце з бабінок нитки в цей. Відмотуєш нитку, відрізаєш, заселяєш, вишиваєш. Логічно. Розумієте, коли ти береш ось такий органайзер, у мене тут ще леля не захована, до речі. Ось такий органайзер. Я як роблю? Я беру звідси одну ниточку собі, складаю вдвоє. Ну, якщо я знаю, що там великий участок вишивати, то я беру дві нитки зразу. А якщо маленький, я беру одну ниточку, складаю вдвоє, вишиваю до кінця нитки, все. Розумієте? Тому таке, в кінці тижня буде ще один старт, але то не точно. Це не точно, тому що я думала, що я буду це вишити. Пам'ятаєте, я просила вас написати мені, що би ви хотіли побачити. Ви напишіть, може ви щось таке знаєте, що в мене є, що я сама забула, що там в мене таке є. Я дістала цей село різдвяне. Дістала різдвяне село, я думала, я його буду вишивати кожен день там по 100 хрестиків, так? І думала, що почну я його якраз ось тут зверху з неба. Чому з неба? Тому що небо тут воно, дивіться, як. Бачите? Яке воно? Гарне. <laughs> Півхрестиком шиється і швидко буде зашиватися. Це такий колір тут вирве око просто. Може, я його щось не то вишила, чи що? Та ні, все то Марія вишила. У мене якось так виходило, що я пам'ятаю, а може ви пам'ятаєте, що я якось до кінця року було 4 місяці, і я в кожен місяць мала вишити оцей клаптик. Знаєте, зараз який місяць? Жовтень, листопад, грудень. Не виходить. Ну, але цей вже практично вишитий. Мабуть, я це візьму, натягну, тому що з пташкою там капець. Там капець. Я вам завтра оце все познімаю на окреме відео про пташку. А тут, от, бачите, тут все є готове. Сіла, взяла, тільки треба схему знайти. Де та схема? Звідки я це вишивала? Ну і в кінці тижня також буде ще. Я казала вже це, та. Я вже заговорюсь, тому що я дуже хочу їсти. А там воно, я поставила, знаєте, тушкуватися, а воно так пахне на всю хату. Одним словом, я бажаю вам смачної вечері, якщо ви дивитеся мене вечором, якщо зранку з гарного сніданку, смачного обіду вам в обід, якщо дивитесь. І взагалі, да, все, я пішла, бо я вже зараз слиною вдавлюсь, пробачте.
Вітанечко, вівторка вечора, в нас вже 9 година вечора, і я вже такого потихесеньку хотіла би лягти в ліжечко, взяти ось цю красу перед собою, тому що, мабуть, з вчорашнього вечора ви мали би трошки зауважити, що в мене просунулося, ось тут в мене просунулося небо, і це скучно, це просто <laughs> капець як скучно. І як би не було скучно, я би хотіла продовжувати, ну, бо тут все буде небо, тут нічого цікавого не буде, повністю буде небо. Але я рухаюся я зліва направо в Dimensions в основному, в звичайних роботах справа наліво. Що хочу вам сказати, що тут нагнати швидкість вишивки мені не вийде, тому що тут, по-перше, аїда. По-друге, тут, наприклад, є півхрестик в 4, здається, було в мене найбільше зараз складень, 4, точно в 4, в 5, здається, не було. І там, виходить, якщо робити, якщо я вколюю голку ось тут і внизу до кінця не витягую, а просто розвертаю і зразу пхаю назад, то цей півхрестик стає дуже такий кривий і негарний. Ну, це... Можливо, ніхто цього не побачить, можливо, він з часом і розрівняється, не знаю, яким чином. Але я поки буду шити ось тут все далі, я ж їх буду бачити. І ось саме ці півхрестики в багато складень, вони потребують. Перетягнув на виворотню сторону нитку, витягнув до самого кінця, то тоді аж маєш право назад повертатися. От, поки що так. Можливо, мене трошки підбісить тут щось вишивати, то перейду трошки хрестиком повишивати. Не знаю. Але що ще хотіла сказати, сьогодні трошки помонтувала відео для вас. І загалом мала якийсь такий день, ну, такий дурний день. Якби мені хтось дав кулемета, я би всіх розстріляла, хто був сьогодні на моєму шляху. От, але, слава Богу, він вже завершується цей день. І хотіла вам показати, я сьогодні вишивала тільки сорочку. Дивіться, що я тут маю. Це є одна уставка, а це є друга уставка. Гляньте, яка краса. Я вже в обидвох вишила ретязь, і від ретязя оці такі синенькі в мене вже всі ось ці є. Пробачте, що пальцями не підготовилася. І я вам говорила, що коли я шию ретязь, я зразу тут 4 хрестика в ромбику такому зашиваю. То в мене вже все зашито. Були прогалини, що я десь тут червоненьким забула вишити, дошила. І коли от я монтую відео, загалом беру фрузелок вишивати, але я ж завершила свою машину, тому мені зараз треба було би щось взяти. Ага, в мене є, Віталіка є, його маяк, він в мене тут лежить на столі, треба якось також його буде Брати потихеньку, як буду монтувати відео. Хоча мені ось такі моменти, ну, зашити там оранжевим ці ромбики, там що треба щось рахувати, чи там ретість синім шуруєш, ти шуруєш. От. Я би вже і ці сьогодні дошила, чесно вам відверто скажу, але я просто хочу піти лягти, бо спина моя вже каже: ха-ха-ха-ха, ти ще щось хочеш робити, а я не хочу. Так і живем, так і живем. От, тому наразі сьогодні вівторок, і в мене в роботі моїй поки що дві гарненьких роботи. Це є Dimensions, Різдвяне село, і це є моя львівська сорочка. Такий коротенький проміжуточний звітик вам за цей тиждень. Іду трошки повишиваю ось це, ось це. Ну, вона дійсно гарна. У мене ще не було Dimensions, який би був негарний. Якщо тако, забігаючи назад, далеко-далеко назад, був в мене момент, коли я взяла, що це є поцілунок сніговика. Я взяла поцілунок сніговика, вишила його підбором нитками DMC. Я його вишила, я його оформила і я розчарувалася. Тому що нитки DMC – це не нитки діменшеновські в плані відтінків. Так, є схожі, так ви думаєте, що це вони дійсно такі схожі. Ні. По сей день я дивлюсь на цю картину і пальто цієї дівчинки червоне, в мене воно практично без переходу, тому що такий був підбір. А в оригіналі він, до речі, дуже-дуже гарний. Згадала собі, може, то якийсь набір витягнути різдвяний з Dimensions, такий якийсь Petit Gold якийсь. Я ж так люблю голди шити, петіти по 3-4 роки. Марія, тримай себе в руках. Я тільки гляну. Я тільки гляну. Ну, але я ж собі пообіцяла, що в мене буде тільки один gold, а Gold Petite і Gold Collection. Великий набір. Вони ж різні, правда? Це ж різні Dimensions. Я як зараз відчуваю себе як якоюсь наркоманкою, знаєте. Одним словом, дівчата, хлопці, все окей. Але я залізу в ту шафу. Друзі, всім вітанечко. У нас сьогодні неділя, вечір, будемо завершувати цей тиждень. І хочу вам показати свою львівську сорочку, на якому вона в мене зараз етапі. Нарешті це сталося. Це нарешті сталося, що я її дошила. В плані уставок, в плані рукавів. Зараз це мої ниточки. Ось так воно виглядає. Я собі прикріпила, бачите, цей рукавчик я собі з уставкою прикріпила Голочкою. Не мала булавки під рукою. А тут в мене вже от булавочкою причеплено. Я просто помічу собі десь збоку, якусь поміточку зроблю, тому що спочатку будуть уставки пришиватися, а вже потім буде пришиватися до уставок, буде пришиватися рукавчик. І я думаю, що, щоб не переплутати, ситуація яка? Туди нахилені і туди нахилені, тобто вправо, вліво нахилені. А ці, бачите, а ці вправо нахилені. Все. Я не знаю, чи хтось це побачить, чи не побачить, чи як, але головне, що я це зробила, тому що для мене не буде муляти воно мене, розумієте? <laughs> Потім. Крім того, я розпочала два чудових дизайни. Вірніше, я вам по секрету скажу, бо це вже неділя, можливо, хтось до кінця і не додивиться, тому секретик буде тільки для тих, хто до кінця додивився. Я розпочала кав'ярню. Ну, це, боже, це о 5:25, знову це я сказала, мала бути книгарня, а я кав'ярня. Я або тільки каву пити, розумієте? Ні, насправді дуже люблю каву. І деколи навіть зловживаю, <laughs> але останнім часом почала читати. Так, для мене це, так знаєте, в новинку, скажімо, бо на це часу в мене реально не залишалося. А тут я собі прям так ціль поставила. Хотіла купити аудіокнижку, так, купила, звичайно, електронну книжку і змушена була її прочитати. Тому в мене вже і книгарня, і кав'ярня, але реально цей дизайн мені дуже сподобався, що на виставці був представлений відшив цього дизайну. До речі, хто не бачив, в Лелі вийшов часник. Якось так вийшло, що нам вдалося побачити клаптик відшиву його. І на той час мене якось так думала, боже, ну а як воно буде? Ну, а ця основа. Одним словом, коли оце була цього тижня презентація новинки від Лелі «Часник», ну це було щось неймовірне. І основа, і часник, і все, ну, надзвичайно приємно було спостерігати за виходом цієї новинки. Зараз що скажу по книгарні, дуже гарні просування, я сама себе в шокові. Я приймаю участь в СП з дівчатами, то будемо звітуватися вже на наступний тиждень. Головне просуватися. Так, ну мені подобається. Далі. Я зараз ввечері я хочу стартувати цей другий дизайн. Це є моя пташка, це є наший, так як мене малий каже, ваший, наший, тепер я вже від нього набралася. Це є наш спільний процес з дівчатами, з Наталочками.
І Наталя Візерунок вже його розпочала. Я сподіваюся, вона випустить відео і нам розкаже про це. Наталя Мужицька щось трошки, вона зараз займається сорочкою, але казала, що хоче відпочити, і взяла семплер від мережки, в неї був розпочатий. Це не та людина, яка розпочне 100-500 дизайнів, так як ми з Наталею. Ну, я люблю, до речі, я себе сьогодні зловила, вчора зловила себе на думці, що я люблю діставати вже розпочати. Тобто я дістану, подивлюся, що там є, і буду продовжувати. Зараз я вже собі взяла на нурге, натягнула Белфаст, нарешті знайшла, тому що я у відео розповідала, що буду вишивати на кашелі, але я все-таки залізла в цю третю свою нору і там знайшла досить гарний відріз Белфасту, який мені підійде для двох дизайнів. Він один такий суцільний, тому я його навіть розрізати не буду. І вділа чехол для нурге. Чесно, він в мене <laughs> давним-давно лежить, але я не розуміла, я думала, що це такі захисні чехли, як на раму, а це було на нурге, а я на нурге дуже рідко вишиваю. Хіба майстер-класи які зроблю, ну так, щоб в руках тримати, я не вишиваю. Ну, прийдеться розпочати. Так от, відкрила я схему електронну, відмітила, з якого кольору з середини я почну це вишивати. І що ви думаєте? Так, це 501 відтінок нитки, якої в мене немає. Зараз буду щось лізти, бо я ж не всюди ще ж залізла. Ненавиджу цей момент, коли десь треба шукати якусь нитку. Боже, це для мене просто капець. Так, ну і звісно, це ж мій довгобут. Назвемо його довгобут, бо я подивилася, що останній раз у Sweet Dimensions Різдвяне село вишивала в жовтні 22-го року. В жовтні 22-го року. Стид, позор і взагалі. Але скажу, що емоції вирують і коротко, там до завершення 22 тисячі. Так, люблю цю статистику для себе, тому що це я якийсь план собі ставлю. До завершення 22 тисячі, і я собі так подумала: Марія, ну давай половину в листопаді, а половину в грудні. Ну це ж можна ж зробити, ну ж можна, ну ж погодьтеся, можна. Тому я що подумала, 12 в листопаді і решта в грудні, ну бо там свята будуть, хотілося б, звісно ж, завершити її до свят. Ну, не кажу оформлювати, не про то мова, ну, але... І от таке я собі придумала. Що скажете на цей план? Що скажете на цей план, га? Так, продовжую вишивати Продовжую вишивати сорочку львівську, готую для вас новий курс. З завтрашнього дня починаю запис нового курсу, тому слідкуйте, слідкуйте, скоро будемо вишивати дуже гарну сорочку. І думаю, що якраз тако на листопад, на грудень ми якраз будемо мати гарну сорочку. Будемо мати що робити. Заходять холодні, довгі, темні вечори. Сподіваюся, ми всі вже маємо свої лампочки-виручалочки, які будуть нас виручати. Ну і натхнення побільше, щоби собі, знаєте, як то на такій гарній позитивній хвилі створити гарну річ. Річ і потім мати в чому вигулюватися. Так, чекайте, я зараз забуду про Dimensions. Так, що ж ми тут можемо побачити? Я вам тако коротко, бо картина від мене далеко, я зі штативом тут просто не можу розвернутися. Пальцем буду отако тикати. Так, ви можете побачити, що в мене тут додавалося небо. Як виявилося, я дуже люблю півхрестик, але він такий нудний, скучний, що я вирішила, що робити? Ниточку хрестика. Бачите, в мене появилась колона, тут така не колона, вежа. Ниточку півхрестика. Потім вже тут в мене будиночок почав замальовуватися. Знов там небо пошила. Тут вже коричневим зашила будиночок. Там зашила. Одним словом, там вже так трошки прибавилося непогано, я вам скажу. Працювала тільки 4 вечори цього року, цього тижня над цією роботою. Мені подобається, і ви знаєте, якось хочеться ніби чи то розкручуватися, хочеться і тут вже щось, щоб мені домалювалося, і там, щоб мені домалювалося. Мені здається, що в мене тут внизу, от там, де закручено, в мене там навіть, так, я тут бачу на даху, є бекстіч, бо я там сани якісь вишивала. Тобто, що навіть додати якогось того бекстічу, коли є якась така нагода, коли вже не захочеться шити ні хрестика, ні, якщо мені не захочеться шити хрестика, півхрестика, то бекстіч мені точно не захочеться вишивати. Я знаю, що оця ялинка, оця центральна ялинка, вона неймовірно красива. Я знаю, що оце все, коли воно завершиться, воно буде дуже і дуже гарнезне. Ну, починаємо завершувати цю роботу. Якщо мій план вигорить, як то скажуть, здійсниться і буде все класно, то до кінця цього року нарешті я буду мати дуже гарний фініш. І тут знову ж постає питання, чого не почати, пошити, відпочити і знов взятися доробити. Ну, бачите, всі ми різні і всі ми по-різному ставимося до цього чи іншого, до цієї чи іншої роботи, так, справи.
до вишивки. І коли мені, наприклад, зараз хочеться вишивати пташку з тим 501, якого в мене нема, і мені прийдеться перевернути всі якісь конвертики, пакетики, папочки, тому що я зараз стараюся, щоб всі мої нитки DMC були в одному місці, в моєму органайзері для ниток. Але ж є ж такі ще процеси, які ще гуляють, розумієте? Ниточки, ниточки по процесах гуляють. Тому мені прийдеться зараз всюди зиркнути, де є ще така ймовірність, щоб там я її знайшла. Це по-перше. А по-друге, в мене ще є дуже гарний запас ниток Dimensions, і завжди можна собі перевести ниточку DMC в Dimensions. Там дуже гарний дизайн, але я думаю, якщо там чуть-чуть того зеленого, 501 це такий сизо-зелений, здається, трошечки буде відрізнятися. Я думаю, це не буде якась там катастрофічна проблема, правда? Я сподіваюся, Катя не образиться на мене за це. Так от, подивлюся, розпочну. Якщо все буде гарно, то, звісно, ви побачите окреме відео про ці мої старти, тому що реально книгарня летить, дівчата, книгарня летить. От, то, я думаю, і пташина полетить. Ну так, логічно. Тому я вам бажаю натхнення, я вам бажаю, щоб ваші плани збувалися. Ну і, звичайно, гарного вам спокійного дня.